Відро стоїть. Ну, ось воно. Вже воно одне нарізане, а це стоїть. От як я її укращаю. Он ще гілку. Опа. Де китицю було, от ви її обрізали всю. І все. Оце ось повирізаю. Це мені не нужно. От тут воно. Ось виріжу. Це кому потрібно, то дивіться. Кому не потрібно, у кого є такі троянди, ви ж теж якось обрізаєте їх. То це я показую, може, новичкам, у кого така є троянда. Це фламентанс теж так обрізається. Він теж однократка, він теж зав'язує ті, а потім я його обрізаю. От так. Фламентанс я пересадила за ворота, так що зараз з нього ще немає діла. Так. Ось і тоненькі вон залишаємо, вони на них будуть теж. Так що тут все залишається. На дві бруньки залишається все майже. Ну, я то так, он, факт, ну, не считая бруньки, ну, я знаю, що там буде дві бруньки їх. От, то я раніше ж її і весною укращала. Зараз мені тут укращати нічого, вона вся у мене вон сложена красиво. Так що обріжу тільки і все. Ось так, дивіться. Ось отак ось. Ось оці китиці. Ось, як у калини вони відлітають та і все. От так. А весною там тоді глянемо, де що буде, може, то теж підкоригуємо, де що буде не так. А зараз буде так. Воно ще мрячка у нас тут така, світла немає. Робити нічого так. І ось я отак їх і чекаю. От бачите? Зайшла і чекаю собі. О. І все. І все. Тут неважливо, тут кожна гілочка буде плодонос, ну, цвісти. Так що ця троянда.